Чому українці вмирали від голоду на своїй українській землі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти екзистенційну тему для українського народу. Тему, яка стосується самого нашого існування, нашого збереження на віки. В яких умовах український народ, живучи на такій багатющій українській землі, може голодувати? 7 серпня 1932 року був підписаний так званий закон про 5 колосків, підписаний Йосипом Сталіном. Цей закон передбачав розстріл або ув'язнення на термін від 10 років за розкрадання колгоспного майна. Зерно, вирощене на землі, яка ще раніше належала українському селянину, ще зовсім недавно, вже також вважалося колгоспним. Причому ув'язнювали людей, які додому несли кілограм, 2 кілограма зерна для того, щоб нагодувати свою сім'ю, нагодувати тих, хто голодує. За відголосками цього закону в свій час мого маленького діда, малолітнього ще тоді, діда Івана, прадіда Михайла і прабабу Варвару також чуть не ув'язнили. Їх в такий спосіб колективно заганяли в колгосп, але це інша тема. Сумарно за час дії закону було ув'язнено 180 тисяч людей. Ув'язнено та вбито. 180 тисяч. Це, по суті, це, я навіть не знаю, історія не знає аналогів такого варварства. Але повернемось до ключової теми. Це навіть не варварство, це щось набагато інше. Це <clears throat> якісь такі глибоко демонічні сатаністські культи, мабуть, так. Найбільш доцільно говорити про ту кремлівську верхівку, яка прийшла до влади після 17-го року. Але повернемось до суті запитання. Як може бути, що український народ на такій багатющій землі голодує? Не бувало такого року поки що, щоб українська земля не народила достатньо для того, щоб прогодувати українців. Ні. Голод в нас можливий тільки за однієї умови. Якщо продовольство, вирощене тут, вивозиться за кордон. І зараз ми всі говоримо, українська земля, воїни проливають кров за українську землю. За яку українську землю? За ту, яку Зеленський разом з Порошенком і з Вакарчуком виставив на продаж? За ту, яка вже масово скуповується олігархами, латифундистами, транснаціоналами. З 2024-го вже міжнародні компанії отримують можливість. Та вони і зараз через підставні механізми скуповують цю землю. За яку землю йде війна? За ту, яка полита кров'ю наших предків і поливається кров'ю зараз наших українських воїнів? За цю землю йде війна.
Задам інше запитання. Коли був голодомор в 32-му, 33-му, продовольство, вирощене в Україні, вивозилося в Московію, продавалося за кордон, в будь-якому випадку не залишалося тут. Чим принципово відрізняється вивезення зерна НКВДистами і вивезення зерна приватним ефективним власником, якого будуть захищати аваківські собаки? Ну, зараз вже не аваківські, але суть від того ж не змінюється. Прислужники системи, а система абсолютно антиукраїнська, ворожа для українців. Чим це буде принципово відрізнятися? Коли ви думаєте, що це неможливо, це можливо. Мадагаскар, який годував величезну частину Африки, тобто забезпечував себе і голодував великий кусок Африки, зараз знаходиться на межі голоду з 2013 року. Кожного року частина населення Мадагаскару голодує. А до того він продавав за кордон і ще й заробляв на цьому. Розпродаж землі, захід транснаціоналів. Добре, Мадагаскар – це десь далеко. Болгарія, країна Європейського Союзу. Болгарське село вбито. Величезні обсяги землі викуплено транснаціональними корпораціями. Багато де встановлені вітряні електростанції, які женуть електроенергію в Європейський Союз. Удар по демографії, по генофонду Болгарії просто колосальний. Це все вже не болгарське, це чуже. Село, як колиска народу, знищене. Євросоюз, Болгарія. А чи можете ви собі уявити український народ без землі? Та в нас все з землею пов'язано. Ми на метафізичному рівні вкорінені в землю. Ми від землі силу насправді відчуваємо і отримуємо силу. І це не заперечує нашого високого зв'язку з небесами. Адже всі польоти в світі, і на вертольоті, і на літаках, і в космос, все насправді зав'язано саме на українських вчених. Десь в нас це на рівні генетики закладено. Але, власне, повернемось до цього закону про 5 колосків і до вивезення зерна. А що нам зараз готують? Ну от зараз розпродаж української землі відбувається. Приходить ефективний власник на заміну неефективному українському селянину. Неефективному, тому що не здатний він перемогти мільярди та трильйони доларів. Особливо, коли влада працює проти нього. Створює постійно такі умови з комплектуючими, з паливно-мастильними, з тим, що ти виростив пшеницю, але ти не можеш її продати за ринковими цінами. Продаєш за заниженими зернотрейдерами, а зернотрейдери потім вивозять в той же ж Європейський Союз. І сварять нас з найближчими союзниками, поляками, які захищають своїх фермерів, свого фермера-селянина і вирощували їх скрупульозно впродовж десятків років і продовжують підтримувати. Тому що це колиска народу. І тому що при владі в Польщі польський націоналіст. А в нас хто при владі?
Там, дай Бог, знайти хоча б людину, споріднену з Україною і по духу, і по крові. Хоч одненьку на вищих політичних посадах. І по духу, і по крові. І це є величезна проблема. І зараз закладаються ті речі, які можуть стати кінцем українського народу. Це не перебільшення. В середньостроковій перспективі, якщо розпродаж всієї України відбудеться, це становить для нас загрозу не меншу, ніж московська армія і московська бронетехніка. Не меншу, насправді, для українського народу. Знаєте, за роки незалежності, хоча я думаю, що так званої незалежності, тому що справжню незалежність ми тільки починаємо здобувати, але починаючи з 91-го року, ще до повномасштабного вторгнення, ми вже втратили більше 10 мільйонів людей. Національне багатство було розграбовано. Удар по генофонду просто колосальний. Скільки вчених виїхало, скільки виробництв високорозвинутих, космічних в тому числі, просто було порізано, знищено, зруйновано. А це не війна, по-вашому? Так, це не фізична війна. Не приходили сюди з танками, не приходили сюди в Бучу, в Ірпінь, Гостомеля, такі як московські гвалтівники і вбивці. Але це ж також війна. Чи усвідомлюють українці наявність тієї війни, відмінної від фізичної? А її треба усвідомлювати. Знаєте чому? Тому що фізична війна – це вже наслідок програшу, наслідок нашої поразки на вищих рівнях війни. В першу чергу на світоглядному, на інформаційному, на структурно-організаційному, те, що ми не можемо ніяк організуватися і створити, власне, українську силу. На економічному, коли за безцінь руйнують твою промисловість, скуповують, ріжуть на метал, коли людей роблять дешевою робочою силою, сировинним придатком чужих економік, коли кажуть, ні, вам не треба нічого тут в себе, ніякої промисловості і так далі. Коли Шмигаль виходить і каже, ось нас, ми будемо сировинним придатком, ми сировинний центр Європи, і з гордістю це падлюка каже. Це ж абсурд. Ну, знову ж таки, їх це не болить. Вони урвали собі мільйони та мільярди, вони не українці ні по крові, ні по духу. Їх це не болить. А от українців це болить. Тих, хто розуміє, тих, хто відчуває. І тому, коли ми згадуємо закон про 5 колосків 7 серпня 1932 року, який був підписаний, ми повинні розуміти, які страшні наслідки для українського народу, для нашого виживання, для нашого збереження має оте обезземелення, яке нам колективно підготував Зеленський в першу чергу, але голосували вони за це разом з Порошенком і з Пінчуківським Вакарчуком і цим всім голосочком.
Це страшні наслідки вже в середньостроковій перспективі. І ми повинні піднятися на жорстку боротьбу з внутрішнім ворогом заради збереження нашого національного багатства. В першу чергу землі і надр. Наша земля і надра – це навіть не десятки, це більше сотні трильйонів доларів. Я знаю, про що я кажу. Я кажу це з абсолютно тверезою логікою, тверезою аналітикою. В нас зосереджено близько 4% світових корисних копалин. У нас найбільші поклади фактично майже всього. У нас величезні поклади рідкоземельних металів, у нас свій газ, своя нафта і ще дуже-дуже багато всього. Одна з найкращих земель в світі. Була така раніше, поки її не спаскудили. Але все рівно ми можемо це все відновити. Головне це все зберегти. Тому що збереження нашої землі, збереження нашого національного багатства – це є основа для збереження українського народу. Україна як держава має сенс тільки тоді, коли вона забезпечить збереження українського народу зі своєю культурою, зі своєю духовністю, зі своєю мовою, зі своєю самобутністю на віки. Україна як держава повинна бути формою, вищою формою організації українського народу. А зараз це вивіска. Вивіска, яку очолили вороги українців. І так було практично весь час. Це треба усвідомлювати, бо ті загрози дуже страшні, вони екзистенційні. Вони становлять загрозу самому нашому існуванню. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Це дуже важлива інформація, справді дуже важлива. Українців потрібно будити, вказувати на такі речі і будити. Бо інакше все проспимо. А я думаю, що це один із останніх шансів, які нам посилає Творець. Оте, що ми зараз маємо, тому що ситуація дуже-дуже складна. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.